Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому, розп'ятому з ним. Підійшовши же до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. І він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде поламана. І знову ж у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні ми зібралися навколо цього вівтаря, зібралися на цій Євхаристії, щоб відзначити цю урочистість Пресвятого Серця Ісуса. І ця урочистість, вона нагадує мені, вам, кожному з нас, зокрема, цю безмежну любов і милосердя кого? Нашого Господа Ісуса Христа, до кого? До нас, усіх тут присутніх і не тільки. І в Святому Писанні, коли ми дивимося на серце, і воно часто використовується як символ любові, символ співчуття та символ співпереживання. І тому серце Ісуса не просто якийсь фізичний орган, так? А передусім це, це джерело Його безмежної любові до людства, до кожного з нас, до кожної людини. І тому Ісус, якщо ми прослідкуємо все Його життя, то ми, власне, це побачимо, цю любов, да, до кожної людини протягом всього Його життя.
І воно проявлялося в чому? В тому, що він зцілював, коли хтось був хворий, коли хтось був голодний, годував, коли хтось був голодний на слово, він проповідував добру новину. Ось. І в кінці кінців, так як читаємо, перечитуємо, роздумуємо, медитуємо, пожертвував себе на хресті, тобто віддав себе на хресті для того, щоб відкупити весь рід людський. І тому Пресвяте Серце Ісуса – це передусім символ, власне, цієї любові Ісуса Христа до кожного з нас. І воно е, оточене дійсно терновим вінцем і передусім також цим полум'ям, ось, що е, показують, представляють ці страждання, які Він переніс за нас, але передусім також показують цей вогонь любові, да, який ніколи не згасає. Тобто це не так, як в нас, да? Сьогодні люблю, завтра не люблю, да? Сьогодні приймаю, завтра не приймаю. Його любов є е, емануюча, тобто випливаюча, і вона постійно, вона ніколи не пересохне, вона ніколи не перестане. Ось. І тому ця урочистість для нас, тут присутні на цій Євхаристії, це час для того, щоб ми почали роздумувати над цією любов'ю. Не тою любов'ю, так як ми це розуміємо, да? Я тобі, ти мені. Але та велика любов, яка постійно випливає на, до кожного з нас. Да? І щоб ми могли відповідати на цю любов кожного дня. Не тільки один раз, коли нас принесли до хрещення, чи тільки, тільки тоді, коли ти прийшов до сповіді, чи тоді, коли в тебе там якось там щось там пробудилося. Ні, кожного дня, кожного дня. І тому ми можемо це робити, звісно, передусім зберігаючи заповіді, Його заповіді, Його Слово, вчитись любити ближнього і жертвувати, ось собою заради інших, так як зробив це Ісус Христос. І тому е, я пропоную і собі, і вам, да, є декілька таких способів, як це можна робити. В першу чергу, це те, про що ми говоримо постійно. Моліться. Те, що говорить, зрештою, Ісус Христос. Нічого тут нового не скажу вам. Да? Ось, тобто молитися, щоб відкрити своє серце для любові Ісуса. Да? І щоб дозволити, щоб Господь змінив твоє серце. Тобто перша молитва. Друге, коли ти перебуваєш в цій єдності з Ісусом Христом, то Він хоче, щоб ти його приймав в причасті. Тобто те, що я часто кажу, щоб не звільняй себе дуже часто від причастя. Маєш можливість, приймай це причастя. Я добре пам'ятаю нашого професора з, з Біблії, ось, він не відправляв службу Божу вдруге, але брав участь так, як, так, як мирянин. Тобто нормально стояв в лавці і, і слухав проповідь, слухав Слово Боже, потім підходив до причастя. Так. Тобто була ця можливість вдруге прийняти, бо в Польщі врегульоване це питання, що не можна більше, ніж двох разів протягом дня. Ось, тобто перший раз він звершував службу Божу, а вдруге він нормально приймав. Тобто є можливість, він себе не звільняв з цього. Тому що причастя, воно дає цю силу, цю благодать, да? Любити Ісуса. Да? І е, робити оці кроки, йти вперед. Далі наступний крок – це покаяння. Я кілька днів тому назад говорив про це, що екзорцисти кажуть, щоб в нас кожного дня були оці моменти відречення, да? Тобто відрікатися. Акт покаяння – це коли я відрікаюся від зла, від гріхів, від способу життя, від тої поведінки, яку я веду. Да? Тобто кожного дня з любові до Ісуса Христа, з любові до Нього і, і звісно, що теж в собі пробуджувати оце бажання наслідувати Ісуса Христа, йти за Ним, так як це робили, зрештою, дуже-дуже багато різних святих. Потім далі наступний момент – це поклоніння Пресвятим дарам. Ось, якщо, ну, не завжди є можливість прийти і молитися перед виставленими Пресвятими дарами. Але так як в нас храм практично відкритий цілий день, ось, то знайти собі оцей час, поклонитися Пресвятим дарам. Тобто проводити цей час у тихій молитві перед Пресвятими дарами, чи, наприклад, якщо не маєш можливість прийти до храму, то в себе вдома можна сісти в цій, в цій тишині, тобто відкласти ці телефони, смартфони, повідкладати все те, що не дає тобі ці, ці атмосфери тиші. Тому Ісус говорив, що закрийся в цій кімнатці і там молись, там розмовляй, там перебувай в цій, в цій тиші. Ось, і я знаю, що багато зараз вже, коли відбуваються різні реколекції, то в прямому смислі слова всі телефони віддають на цілий тиждень в камеру сховища, і ніхто цілий тиждень не використовує телефони. Да? Якщо хочеш дійсно пережити ці реколекції. Ось. А ми хочемо так одною попою, да, чотирма буквами сидіти на двох стільцях. Так не вийде і Богові, і мамоні. Да? І тому не зможеш пережити. Тому потрібно створити оцю атмосферу тиші.
Тому ми так говоримо, що в храмах там не спілкуйтесь, не розмовляйте. Я там трошки мовчу на це, бо я розумію, що на вулиці важко. Ось, деколи ми тут бубнимо. Ось, але створити цю атмосферу, і це все залежить від нас. В нас є таке поняття, як silentium sacrum, да? Свята тишина. Тобто є план дня і, наприклад, там після двадцять третьої години має бути тишина. Мала би бути. Не завжди вона є. Частіше її немає, ніж вона є. На жаль. І це все, звісно, затруємо і розум, серце, душу і так далі, тому що немає оцієї інтимності. Тобто поклоніння, да, дарам чи, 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 чи молитва перед якимось образом, де, де зображений є Ісус Христос, да, Його серце, Його любов до тебе. І, звісно, останній крок – це служити іншим, служити нужденним. Це як прояв, вираз твоєї любові до Ісуса Христа. Ось. І тому урочистість Найсвятішого Серця Ісуса – це заклик до любові. А це Господь закликає тебе, щоб любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом, а? Любити ближнього як самого себе. І тому, коли ми входимо, власне, в такий, в такий момент, то ми починаємо якби віддзеркалювати, відображати собою любов е, Святого Серця, да? Любов Пресвятого Серця Ісуса Христа в цьому світі, в якому ми живемо. І тому тоді цей світ стає кращим. Ось. І тому нехай е, ця любов Найсвятішого Серця Ісуса Христа завжди наповняє наше серця і веде нас до вічного життя. І тому оці моменти ти можеш робити, але так я вже сказав, це залежить від тебе. Молитися, приймати причастя, акти покаяння, поклоніння і служіння іншим. Амінь.